Вітаю, друзі! Трішки вам в історію таку е, вечірню пробіжечку по епіцентру. Е, деяке насіннячко придбала, ось такі горщики для хризантем. Це горщики на три літри, щоб висадити вже на вулицю хризантемки, хай наростають уже все. Напевно, закінчила я їх тримати на балконі. Покупочки трішки застили, тож уже підуть вони в іншу фазу. Ну і в мене тут люпин трішки засох, засушили мені помічники. Покажу вам, що я придбала. Такі горщики мені обійшлися в тридцять гривень одна штучка. Базилік взяла. Базилік у мене не виходить сіяти в ґрунт, я лише його розсадою. Такий ось лимонний базилік. Гвоздичку таку обожнюю. Обожнюю гвоздичку таку придбала. Я думаю, що вже я насіння на розсаду буду висівати лише базилік, а все інше я замочу гібереліновою кислотою на тиждень. Сьогодні якраз у мене неділя. Сьогодні-завтра я замочу і до п'ятниці воно набухне, підготується. І е, в суботу я вже висію в ґрунт. Буду накривати агроволокном. Ось такий червоненький базилік, якийсь базилік гвоздичний, цікавий. На консервацію я в основному застосовую. От що тут пишуть: дрібні, блідозелені, сильним пряним гвоздичним ароматом. Ну, на помідорчики буде мені. На помідорчики. Так, гвоздичку ми дивилися, взяла ще фізаліс. Отакий а, амарілія і ось такий суничний. Це їстівний фізаліс ягідний. Кажуть, що його можна в салати кидати. Бачите, десерти, варення. Хочу спробувати. Можливо, хтось захоче і розсаду взяти. Бачите, він довго росте. Але зважаючи на те, що в нас зараз такий клімат, то ну, він до осені дуже добре буде рости. У нас весна дуже холодна, а осінь буде затяжна, тож він встигне визріти. Аж бігом взяла чималенько. Так, взяла ось таку м'яту великолисткову. У мене такої немає. Посіємо.
От не знаю, куди я її посію. Бачите, тут її сіяти треба другий, третій місяць, висадка в ґрунт. Так, стебла листя, цвіте липень, квітки дрібні. М'яти садової, карвон не має такого сильного охолоджуючого і пекучого ефекту, як м'ята перцева. В лікарських цілях використовується листя при розпадах травлення, зокрема при блювоті. Бачите, вона лікарська. Запорах, діареї, позбутися від гикавки, нудоти, неприємних симптомів заколисування. Посівом у відкритий, така агротехніка, вирощують посівом у відкритий ґрунт і розсадним способом. Посів у відкритий ґрунт проводять з квітня по червень, на розсаду у березні, якщо піде у відкритий ґрунт у мене. Ехінацея біла, в мене є рожева, буде ще біла. Хочу зібрати колекцію. Бачила дуже багато різних класних ехінацей в інтернет-магазинах, але там ціни по триста гривень, очі просто на лоба вилазять. Диньку взяла на розсаду, посію диню. Кавун, такий ось оранжевий апельсин, також на розсаду піде. Були в мене в минулому році такі помідорчики. Я їх дуже зацінила і по, по смаку, і по врожайності, дуже цікавий. Я зібрала насіння в колекцію, але трішки перетримала їх і вони зіпсувалися. Тому оновила, можна сказати, колекцію. Янусик кавун. Чоловік попросив взяти патісони, взяла йому. Ось такі рококо суміш фіалка, вони дворічні, можливо, також я їх висію. Також їх висію у відкритий ґрунт вже. Артишоки підуть у відкритий ґрунт, поки що їх для себе вирощую. Хотіли дівчатка розсаду, але поки що треба хоч би собі. Так, і взяла люпин червоний, жовтий, одного виробника і іншого виробника. І ось такий коренеутворювач. Так що ось такі от в мене покупочки вийшли. Сподіваюся, і вам було цікаво передивитися, бо я таке люблю. Дякую за перегляди. Сподіваюсь на вашу підписку, на ваші лайки і ваші коментарі. Діліться цим відео з друзями і знайомими. І до наступних відео.